Вправа 740. Доведіть, що для будь-якого значення змінної вираз набуває лише додатних значень. Якого найменшого значення набуває цей вираз і для якого значення х? Ну що ж, наш вираз це х в квадраті плюс 6х плюс 11. Для того, щоб виокремити тут повний квадрат, ми запишемо 11 як 9 плюс 2. То виходить, що ця сума запишеться як х у квадраті плюс 6х плюс 9 і плюс 2. І це дорівнює. Чому ми записали 9? Бо 9 це 3 у квадраті. Отже, тоді записуємо це як х у квадраті, щоб використати формулу квадрата суми. Це ми пишемо плюс, подвоєний добуток 2, що множиться, перший вираз у нас х, і ще потрібно помножити на 3. Ну і додати 9, це 3 в квадраті. 3 помножити на 3 і залишається додати 2. І це дорівнює. Отже, х в квадраті плюс 2 помножити на х помножити на 3 плюс 3 в квадраті. За формулою квадрата суми це буде х плюс 3 до квадрату. Є? Ну і залишиться додати 2. Ну що ж, що ми можемо сказати, якщо ми проаналізуємо цей вираз? По-перше, х в квадраті, будь-яке число х плюс 3 в квадраті буде додатнім. Ну, якщо ми додамо 2, то воно буде більше, ніж 2. Записуємо тоді, оскільки пишемо х плюс 3 у квадраті завжди більше або дорівнює 0, то записуємо х плюс 3 у квадраті плюс 2 буде більше дорівнювати 2. Ми можемо 2 додати з обидвох частин цієї нерівності. Так? Тобто, записуємо. Тобто, для будь-якого значення змінної, що більше або дорівнює 2, це лише додатні числа, вираз набуває лише додатних значень. Є? Ну що ж, на першу частину ми дали відповідь. А далі, якого найменшого значення набуває цей вираз і для якого значення х? Ну, якщо наш вираз більший або дорівнює 2, то найменше значення у нас це число 2. Записуємо, що найменше значення Найменше значення виразу це число 2. Ну і коли воно буде? Записуємо. Якщо х плюс 3 у квадраті плюс 2 буде дорівнювати 2. Або, якщо деякий вираз плюс 2 дорівнює 2, то сам вираз дорівнює 0. То ми пишемо, що х плюс 3 у квадраті має дорівнювати 0. Так? Ну і коли це буде? Коли основа х плюс 3 дорівнює 0, тоді х плюс 3 в квадраті дорівнює 0. Х плюс 3 записуємо дорівнює 0. Так? Ну або х тоді дорівнює 0. Було плюс 3, стане мінус 3. Або х дорівнює мінус 3. Є? Ну що ж, ми знайшли, при якому значенню, якщо х дорівнює мінус 3, то значення нашого виразу дорівнює числу 2, це є найменше значення виразу. Записуємо тоді відповідь. Отже, ми довели, що значення змінної лише додатніх значень набуває при будь-якого значення змінної. Якого найменшого значення набуває цей вираз? Записуємо найменше значення число 2. Так. А для якого значення х ми записуємо, що х дорівнює мінус 3. Є?